Доброго дня, діти! Я рада вас усіх вітати. Діти, людина постійно перебуває у прихованому небезпечному середовищі. Як же зробити своє життя безпечним? Невже потрібно відмовитись від занять спортом, розваг, ніколи не користуватися електричними чи газовими приладами, препаратами побутової хімії? А вже ж ні. Невід'ємною частиною нашого життя має стати дотримання правил безпеки. Це допоможе захистити ваше здоров'я і життя, здоров'я і життя інших людей, зробить безпечним помешкання, робоче місце, довкілля. Отож тема нашої години застереження – безпека в побуті. Отож давайте складемо до слова «небезпека» асоціативний кущ. Що ж небезпечного може бути вдома? Звичайно, це електроприлади, різні гострі предмети, ліки, газ, побутова хімія, ліфт, балкон. Небезпечними є електричні прилади. Використання їх не за призначенням або невміле користування ними може призвести до того, що треба вдарить електричним струмом або може викликати пожежу. Ось подивіться на малюнок, які є електричні прилади. Це ті прилади, які є у кожного у нас вдома. Правило перше. Ніколи не залишай без нагляду вімкненими в розетку електроприлади. Якщо зібрався ти в дорогу, біля порогу зупинись та на розетку подивись уважно. Забороняється тягнути електропровід руками, тому що він може обірватися і тебе вдарить електричним струмом. Мокрою рукою не смій вмикати електрошнур у розетку. Забороняється в будь-якому разі підходити до оголених дротів і торкатися їх руками. Діти, небезпечними також є ліки. За своїм призначенням вони мають допомагати людині лікуватись від хвороб, але неправильне використання чи вживання може спричинити отруєння чи інші негативні наслідки. Тому в будь-якому разі без дозволу дорослих та лікаря не беріть і не приймайте ліки самі. Правило 1. Ніколи не пробуй на смак невідомі тобі ліки. Правило 2. Вживай тільки ті, що рекомендував лікар. Небезпечною є побутова хімія, пральні порошки, миючі засоби, засоби знищення тарганів, пацюків, мишей. Правило номер 1. Забороняється відкривати будь-які коробочки і пакуночки з побутовою хімією.
Правило 2. Забороняється змішувати різні побутові хімічні засоби, тому що можуть утворюватися речовини, які негативно вплинуть на твоє здоров'я. Також дуже небезпечним є газ. Накопичення газу таїть в собі велику небезпеку. Він може вибухнути, може викликати запаморочення і отруєння організму. Для безпеки і порядку нагадую по порядку просту газову науку. Як відчуєш в домі запах незвичайний, не запалюй сірника, не вмикай світло. Правило 2. Про це дорослим скажи терміново. Правило 3. Відкрий на кухні вікно. Правило 4. Перевір, чи закриті крани на газовій плиті. Правило 5. Подзвони по 104. Також небезпека чекає нас і на балконі. Потрібно пам'ятати, що не можна бігати на балконі, не можна спиратися на перила, а також плигати з високої висоти. Обережно поводьтеся з небезпечними гострими, колючими і ріжучими предметами, такими як вилки, шило і ножі. Порядок вдома – запорука безпеки. Запам'ятайте це правило. Вироби, предмети кладіть на місця конкретні, бо граблі, сапки та лопати в селі потрібно безпечно лишати. Також небезпечні перила і східці у під'їзді дому. Не потрібно на них кататися. Також ніколи не поспішати і не бігти по сходах, а йти спокійно, для того, щоб руки і ноги були цілі. Також небезпечним може стати ліфт. Потрібно впевнитись, що перед тобою кабіна ліфта, і лише тоді, не поспішаючи, зайти в нього. Ніколи не заходити до ліфта великим гуртом, тому що від перевантаження він вас нікуди не відвезе. Якщо ліфт зупинився, а двері не відчиняються, натиснути потрібно кнопку «Виклик диспетчера» і покликати на допомогу. Забороняється в будь-якому разі вилазити на дах ліфта чи спускатися в шахту. Отож, діти, я сподіваюся, ви запам'ятаєте усі правила безпеки в побуті і навчитеся, як правильно ними користуватися. Отож, дякую за увагу, на все добре.